Але є одна важлива думка, яку я хочу зараз донести, що в чому місія моєї душі, в чому покликання? Іти в духовність, бо всі про це говорять. На це втілення, наприклад, душа обрала стосунки, де неможливо мати дітей. А его каже: слухай, та ми такі всі круті, ну подивися, та ж у всіх є діти, та може партнер тобі не пасує. Або інша ситуація. Я дуже сильно люблю чи хочу допомагати іншим людям. Ось тут відбувається дисконект. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, провідник та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сенс життя та покликання. Що це таке? Чи не є це щось таке ехимерне, незрозуміле і нереалістичне? Люди, які вийшли із матричної системи сприйняття світу, задаються питанням про те, в чому місія моєї душі, в чому покликання. Тому тут хочу одразу вас привітати, тому що процес пробудження вашої душі із матриці розпочався. Давайте трішечки ми з вами розберемося з духовної сторони, так, покликання та сенс життя чи місія душі. Перше, це є місія душі на це конкретне втілення. Друге, є планетарна місія, яка також впливає абсолютно на кожну людину. І третє є его, наша людська частина, наша особистість. Супер круто, коли всі ці три критерії співпадають, <laughs> але частіше всього це не так, і ми зараз будемо говорити про душу і про особистість, так, про его. Про планетарний рівень не будемо говорити, тому що там не одне відео на YouTube. Тож, зараз наведу два приклади того, як відбувається дисконект між тим, яка місія є в душі на це втілення, і що з цим всім робить насправді его, наша частина, і чому буває дисконект. Наприклад, у душі із попередніх втілень є досвід розривання стосунків, є досвід токсичних стосунків, є досвід самотності, є досвід покинутості, є досвід залежності. І на це втілення в душі є місія пізнати досвід здорових стосунків, пізнати досвід стосунків, де жінка з чоловіком – це цільні особистості, де немає злиття, де немає залежностей, а здорові, класні, офігенні стосунки. І тут відбувається саме цікаве, тому що душа тягне в стосунки, да, тягне в те, щоб бути більш жіночною, більш розкриватися, закривати свої факапи своєю травматикою, так, бачити силу в чоловіка і тому подібне. А его каже навпаки: слухай, та ми такі всі круті, та ми зможемо і те, і се, і заробити, і популярність, і там ще якусь історію зробити. Тобто его каже одне, душа каже інше. Ось тут відбувається дисконект. Або інша ситуація. Є стосунки, але немає дітей. В попередніх втіленнях душа мала досвід, де були діти, де були якісь історії з дітьми, Ну, там насправді дуже-дуже багато всього. І на це втілення, наприклад, душа обрала стосунки, де неможливо мати дітей. І тут є дуже багато цікавих і глибоких уроків для душі. І з іншої сторони є его, яке так <laughs> пульсує як кров, да, шкребе як котик грудну клітину, проте, ну подивися, та ж у всіх є діти, та може партнер тобі не пасує, не підходить, <laughs> так це ж норма, у всіх сім'ях мають бути діти, і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Тобто в першому варіанті душа фокусує увагу на тому, що є інші сфери життя, є уроки для душі, є фокус на розфокус, да, називаємо це так. А в другому варіанті, там, де его каже, да, де его кричить, его фокусує увагу тільки в одній сфері життя. Це по-перше. По-друге, по факту жінка, яка зациклена, та, жінка, чоловік, на більшості випадків жінка, зациклена на тому, щоб, да, я все рівно хочу дітей, і йде там по незліченну кількість, да, еко і тому подібне, вона марить цією темою, вона забуває про себе, забиває на себе, вона забуває про життя, про партнера, в неї весь фокус ось сюди. Так працює его. Тож, якщо говорити про сенс життя та покликання, це жити життя, жити своє життя. Наступне – це пізнати уроки, які собі заклала душа на це втілення. А це ми можемо реалізувати тільки через зцілення травматики, черпання звідти ресурсу і усвідомлення уроків. І останнє – це фокус на себе, а не на сусіда. Слово «сусід» заміняйте чим хочете. Абсолютно в кожної людини, да, в кожної душі на цій планеті Земля є своя місія, є своє покликання, є своя задача. Тому чи йти за трендом? Ні. Повторювати за подругою? Ні. Жити і робити, як навчили батьки? Іти в духовність, бо всі про це говорять? Ні. Повірте, коли ви будете готові, вас духовність само знайде і вас штовхнуть туди, не переживайте, ви нічого не упустите. А як же ж тоді пізнати сенс та пізнати покликання? І одразу тут розвію міф про те, що я дуже сильно люблю чи хочу допомагати іншим людям, і через це йду в допоміжну професію, таким чином я реалізую свою місію, своє покликання, бла-бла-бла. Ні, це не так. Якщо ви хочете допомагати людям і бути корисною, це означає, що у вас є синдром рятівництва, звідси це йде жертва, а звідси це йде травматика цінності. Йдете до мене в терапію, закриваємо ці всі питання. І після того, як ми закриваємо ці питання, у вас і далі залишається бажання служити людям, тоді так, це ваше покликання служити людям. Але ми не йдемо в служіння людям через свою нецілісність. Про ці програми, про які тільки що говорила. Наступне – це пізнаємо покликання через пізнання себе. І я тут не про его-частину, а я тут про душу. Та? Пізнаємо душу. Третє – це ви приходите на сесію по ченелінгу до мене.
Йдемо в реінкарнацію, в пам'ять душі, і таким чином ми дізнаємося про те, яка місія, які задачі, точки росту для душі саме на це втілення, саме для вас. Зрозуміти, що немає такого поняття, що всіх однаково. Якщо у вас на це втілення стоїть стосунки, в когось діти, в когось служіння людям, в когось бути злим і навпаки розколихувати цей егрегор, розколихувати, да, свідомість людей, щоб вони пробуджувалися, то це є ось так. Це не означає, що ми маємо робити те, що роблять інші. Бо ще раз, в кожної людини, в кожної душі на цій планеті Земля є своя задача і своя місія. Наступне – це згадати маленьку дитину всередині себе. Згадати, як ви, як маленька дитина, коли ви були маленькі, про що ви говорили, чим ви захоплювалися, от що ви там робили. Чому? Тому що в дитячому віці душа ще гучно проявляється і говорить. Вона тоді ще не обтяжена, не обмежена его. Тому це найшвидше, я б сказала так, варіант пізнання свого покликання і сенсу життя. І останній пункт – це дія через істину. І це не означає, що якщо це істина, то це там без складнощів, там у вас доріжка розстелена, не знаю, там червона доріжка і пелюсточки, і метелики в животі. Ні. Істина буває болючою, істина буває дискомфортною, але є одна важлива думка, яку я хочу зараз донести, що істина відчувається тихо. От внутрішньо є тверде знання і тихе знання про те, що це моя істина. І от коли ви живете із істини, то будьте впевнені, на мільярди відсотків ви будете жити через сенс свого життя і через покликання ваше, а не на сусіда. Тож, на сьогодні все. Будь ласка, поділіться в коментарях, що важливого, цінного ви сьогодні почули у відео. І якщо є питання, також, будь ласка, задавайте. Дуже дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!